Танцювальній родині «Альянс» виповнилося двадцять п'ять років. Як і годиться, цю подію відзначили великим концертом. Понад триста вихованців та випускників студії влаштували на сцені феєричне емоційне дійство пластики та руху. За кожною постановкою стоїть кропітка праця усього колективу. Зала гучно підбадьорувала танцюристів, вибухала оплесками. На ювілейне шоу до міського палацу культури завітало багато гостей. Привітав талановитих іменинників та засновницю студії танцю Наталю Кольченкову виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Гарного всім вечора. Дякую, я за ці п'ять хвилин на сцені теж, як завжди, відчув чудову енергію Альянсу. Хай так буде завжди.
Опікуються своїми учнями молоді та перспективні тренери, які самі колись починали в Альянсі.
Танці зараз це дуже гарно впливає на емоційне відновлення, відволікає дітей від, від сьогоднішніх буднів. Навіть після прильотів ми приходимо, ми тренуємось, ми розвантажуємо голову собі та дітям. Це дуже класно, коли діти мають можливість відновитися і отримати позитивні емоції.
Ми займаємося хіп-хоп, нам це подобається, бо ми можемо розкрити свою творчість у цьому стилі танцю.
Це у нас дуже гарний тренер і дуже гарна атмосфера на танцях.
У колективі немає поділу на обдарованих та нездатних. Кожен учень вносить свою частку в скарбничку перемог на чемпіонатах, конкурсах, фестивалях. А за двадцять п'ять років було безліч яскравих подій.
Ми навіть намагалися зробити якийсь перелік, якийсь звіт. Ну це просто неможливо. Дякуємо всім-всім, хто зробив свій внесок в нашу студію танцю «Альянс».
Приємним та цінним для Наталі Кольченкової є те, що колишні вихованці студії приводять на заняття вже своїх маленьких дітей.
Я сама займалася танцями близько чотирьох-п'яти років і отримувала задоволення, і тому повела сина вже на танці в свої чотири роки. Ми задоволені, що є танці в нашому житті навіть в такий час.
Танець дає можливість дитині виразитися, розкритися, передати почуття, зарядити себе та глядача позитивом, якого не вистачає у нашому повсякденному житті.